14 команд з різних громад області, понад 250 спортсменів та безмірне бажання кожного з них перемогти створили неповторну атмосферу завершального етапу обласної гімназіади.
Всім успіхів і слава Україні!
Атмосфера юнацького запалу та спортивної боротьби царювала 22 квітня на стадіоні дитячо-юнацької спортивної школи Носівської міської ради. Цього дня в місті відбувався обласний етап п'ятої літньої гімназіади України 2023 року з легкої атлетики.
Це, мабуть, один з наймасштабніших заходів, які у нас зараз в області відбуваються. У нас присутня близько 250 спортсменів. Це спортсмени з різних ОТГ, ученики і учениці різних загальноосвітніх шкіл. Цей захист комплексний. Вже пройшли змагання з баскетболу 3 на 3, настільного тенісу, з шахів.
Носівська територіальна громада приймає змагання з бігу на 100 метрів, хлопці, дівчата, бігу на 200 метрів, бігу на 400, бігу на 800, біг на 1100, стрибки в довжину, метання ядра, списа і диска. Всі ці види, всі ці зони працюють і з радістю зустрічаємо і очікуємо на переможців.
Носівка вперше приймає у себе гімназіаду. Стало можливим це завдяки новому стадіону, який обладнаний усім необхідним, аби створити зони для проведення змагання з кожної дисципліни.
Прекрасний стадіон, просто любо-дорого зайти. Все дуже гарно. Як і доріжка, і розмітка, все як на сучасних стадіонах, гарних сучасних європейських стадіонах.
Кожна команда, що приймає участь у змаганнях, приклала чималих зусиль для того, аби на цьому етапі гімназіади показати найкращі результати. Схвильованими під час змагань були і спортсмени, і їх тренери. Утім, кожен з них впевнений у своїй перемозі.
Приїхали на змагання, чудово організовуєте ви, зробили все нормально. Обстановка, погода хороша, все сопутствує, щоб діти показали максимально гарний результат.
Я налаштований на перемогу, думаю, у мене є всі шанси.
Впевнено про свої сили та перемогу заявляють і представники команди міста Прилуки.
У нас в Прилуках здавна такі таланти виховувались, тому на ці змагання ми готувалися і розраховуємо на якнайбільше перемог, здобути якнайбільше золотих медалей.
Ми завжди налаштовані тільки на перемогу, працюємо потужно. Ось зараз готуємося перед літнім сезоном. Тому такий старт – це прекрасна можливість як для тренування, так і показати свої вже досягнення.
Боротися точно є за що, адже кращі легкоатлети обласного етапу представлятимуть Чернігівщину у всеукраїнському фіналі гімназіади, яка проходитиме 22-25 травня у Львові.